Search and destroy.
Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні ми занурюємось у запекле протистояння в легендарній стратегічній грі C&C Generals Zero Hour. Нас очікує неймовірна динаміка, тактичні битви та справжній драйв. Буде гаряче. Не забувайте також підписуватись на канал, натиснути на лайк, а також увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і трансляції. Не забувайте підтримувати розвиток української спільноти. І задонатити можна за посиланням в описі під цим відео. Навіть невелика сума – це вклад у спільну справу. Усі кошти підуть без винятку на призові для турнірів та розвиток спільноти. Усі корисні посилання можете знайти під відео. Там ви знайдете також наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять стріми, спілкування з чатом і гарячі матчі в прямому і реальному часі. Сьогодні на ваших екранах ми занурюємось в протистояння команд. Зліва на ваших екранах команда Роман Дакар Налісник. Роман Дакар грав знизу під рожевим кольором за США суперзбройного генерала. Зверху над ним грав ядерний генерал під червоним кольором Налісник. Праворуч від них була команда Фантом під блакитним кольором, який грав за США суперзбройного генерала, і його напарник геймер Микола під зеленим кольором токсиновий генерал. Вже на карті є перші протистояння. Як бачимо, перший майстер бою вже поїхав від налісника і намагається заважати будувати тонелі на центрі від геймера. Поїхав БМ далі. Вже є перший хаммер від Роман Дакара. Також заважають дуже сильно глашнику в розвитку. Заїхала медичка, трішки проїхалась по працівничкам. Також тут територію дуже сильно пресингує зараз і налисник. Поїхали батлмейстри, повністю зараз глушать геймера. Не може він поки що відбитись, намагається грати технічками. Поки що Фантом йому не може нічим допомогти. Сам Фантом робить зараз спробу перейти у швидкі Альфа Аврори. І час зараз грає не на руку в команді Фантом Геймер ЗХ. Як бачимо, дуже сильно зараз страждає територія Глашника. Не може поки що зупинити. Виїхала технічка, проїхалась по хлопця. Але натиск від Роман Дакара і Налисника продовжується. У Роман Дакара є один бульдозер. Другого я щось не бачу. Ну добре, ми подивимось, де він там його загубив. І все ж таки відбивається з проблемами, але геймер все ж таки залишається в нас в грі. Вже є перша Альфа Аврора. Вона поки що... Щось не бачу, де вона там ефективна була. Поки що дуже все добре у налісника. Його поки що ніхто не атакував. В нього є два ресурсні центри. Захопив він собі нафтову вежу. Ні, не захопив, поки що не чіпав їх. Роман Дакар також нафтову вежу свою ніяк не задіював. Грає сам Роман через один ресурсний центр. Ну, це дуже зараз небезпечно, якщо чесно, для Романа. Там коштів йому постійно буде не вистачати. Хамери від Романа вже поїхали, треба Фантома загасити. Вибувають один з бульдозерів. Не дає зараз Роман Дакар побудувати командний центр. Знищує електростанцію. І бульдозер десь тут, як ми бачимо, у Фантома все ж таки є, але його треба зараз якомога швидше зберігати. Не треба його тримати десь там попереду. І це все розуміє Фантом, відправляє його трішки назад, будує нову собі електростанцію. Хамери не можуть ніяк зупинити тут зверху. Роман Дакар просто зараз самотужки трощить цю базу Фантому. Не може зараз і геймер йому допомогти. І, як бачимо, проблеми серйозні. Роман Дакар хоч і грає з еко за американця, але в нього спроба в атаці дуже і дуже вдала. Лише зараз геймер підключається до оборони бази на напарника, намагається зупинити ці хамери. Поки що вдається не дуже, не дуже добре, але один хамер все ж таки у Романа знищено. І ракетники залишаються в грі. Альфа Аврора вже полетіла від Фантома. І летить вона саме на бульдозер останній від Роман Дакара. Десь він там спочатку гри загубив свій перший бульдозер. Зараз треба буде подивитись, де він там його загубив. Як бачимо, геймер тут намагається Фантому допомагати. Тут ракетники своїм ходом від Романа бігають. Частину з них знищено технічкою, але зараз ці ракетники повністю вибивають аеродром, і Альфа Аврорам немає куди сісти. Треба швидко новий аеродром відбудувати. Розуміє це прекрасно Фантом. Фантома досі немає командного центру. Поїхав бульдозер будувати новий аеродром. У повітрі треба зараз тримати постійно ці Альфа Аврори, інакше їх можна загубити. Поки що налісник не дуже помітний, десь там він там спочатку щось намагався зробити, але після цього його активність трішечки впала, і зараз налісник намагається самотужки своїми майстрами бою прорватися на базу до геймера, але тут непогано займає вежі і не пропускає налісника геймер. Роман Дакар просто нахабно вирішив зіграти. Тут дві нафтові вежі у геймера не захоплені і намагається їх самотужки собі взяти. Поїхала ще одна група від налісника. Дуже велика, там є танк ЄЦМ, дуже багато БМів. На БМах немає апгрейду на ізотопи. Зараз вони дуже і дуже будуть чудово підриватись, якщо їх погано контролювати. Дві Альфа-Аврори просто знищують зараз цю групу. Тут ще й додатково вони самі себе підривають. І, як бачимо, у налісника поки що не виходить нічого кращого, ніж спроби. Роман Дакар вже вкотре тут намагається якось також активно грати. Поїхала медичка, роздавила працівничків. Летить тут Альфа Аврора по військовому заводу. І військовий завод поки що залишається в грі у Романа Дакара. З центра тепер налісник атакує. Якщо хтось не знає, налісник — це перейменований Ростік, новачок, якщо чесно, в грі. Але, як бачимо, його рівень вже набагато краще, ніж на початку дивізіону С. І, як бачимо, дуже глибоко зараз проходять його майстри бою. Атакує він аеродром, аеродром знищено. Тут Хаммер від Романа Дакара трішки нижче їздить. І важкувато тут не вдається зараз так легко зупинити ці всі атаки. Роман Дакар тут вже без військового заводу. Як бачимо, у налісника є дві нафтові вежі. Ну, навіть якщо чесно, якщо так вам сказати, то Роман Дакар — це представник дивізіону B, це середній клас гравців в українській спільноті. Налісник — це представник дивізіону С, це новачки, представник новачків. Якщо брати команду Фантом і Геймер, то тут також Фантом — це представник дивізіону B, а Геймер — представник дивізіону C. І цей бій був зіграний в рамках підготовки до нового турніру 2 на 2 серед гравців української спільноти. І, як бачимо, дуже серйозну гру зараз показують на своєму рівні. Знов намагається налісник приїхати до працівничків. Тут дуже серйозно зараз страждає база в основному у геймера. В нього постійно на ресурсних центрах немає робітничків, тому що просто їх нищать. Знов поїхала група від налісника і намагається тут щось зробити. Намагається геймер контролювати ситуацію на базі свого напарника, але пропускає на свою територію дуже великі групи з майстрами бою. Знову вони проїжджають аж на самісінький кінець бази геймера. Роман Дакар тут лише залишається йому грати через дуже велику кількість піхоти. Бульдозери він свої втратив. У налісника зараз з базою все чудово, кошти в нього поки що є. Але йому треба зараз грати вже з вторинною економікою. Як бачимо, інтернет-центр в нього також вже відбудований, але там поки що немає ніяких ні хакерів, нікого там немає. Але я думаю, зараз він це все розпочне робити. Під чутким наглядом від Романа Дакара він зараз буде прислуховуватись до його порад і розпочне, я думаю, грати з вторинною економікою, тому що по грі, як бачимо, вторинну економіку все ж таки доведеться використовувати що одній, що іншій команді. Гра затягується, не може зараз налісник якісно проатакувати базу своїх опонентів. І кожним разом він зливає одну хвилю за іншою зі своїми танками. Нічого поки що не вдається. Вже є підвищення, полетіло бомбардування, але воно не долітає. Воно було спрямовано на аеродром. Не вдалося зачепити хоча б аеродром. Тут останні юніти від Романа Дакара. В нього вже немає казарми. Більше нічого тут у нього не залишається. Як бачимо, лише один ресурсний центр і електростанція. Є там вже снайпери.
Ростік будує свій аеродром і буде зараз, скоріш за всього, грати хеліксами. Але дуже пізно. Треба було трішки раніше, і в нього ще й ядерний генерал, була можливість зіграти ще й додатково ядерними мігами, але, як бачимо, лише на 12-й хвилині в грі з'являються аеродроми від ядерного генерала. Тут лише технічками грає геймер, ніяких вам ні квадів, ні танків скорпіонів. Лише технічки захищають зараз базу зеленого гла генерала. Ще одну дуже серйозну групу приготував налісник. Поїхала вона вперед через пагорби і поки що зупиняється. Як бачимо, Роман Дакар втратив свою останню медичку на ворожій базі. Ну, його задача була якомога більше затримати розвиток геймера. Танки БМи підриваються, майже не забрали у Фантома Хаммери, але Хаммер все ж таки від'їхав і поруч знаходиться медичка, яка його відремонтувала. Знов втрачає своїх працівничків на ресурсному центрі. Чергова атака від налісника майстрами бою, але не вдала, і знов їх всіх знищили. Перехопив собі назад геймер нафтові вежі. І зараз, як бачимо, Роман Дакар вимушено здався і залишається поки що лише один налісник в грі проти двох. Тут нафтову вежу вибиває Альфа Аврора. Ну, Альфа Аврорами, ну, погано зараз себе відчуває Фантом. Вони дуже добре контролюють гру. Бачимо, що лише дві Альфа Аврори задіяно зараз у Фантома. І намагається працювати по ворожим ресурсам. А тут Хелікс зверху залітає. І, як бачимо, намагається зараз його зупинити геймер, але квадами поодинокими важкувато це зробити. Хелікс дуже легко з ними впорається, і вже розпочинається атака на аеродром. Фантом не має чим захистити свої Альфа-Аврори, втрачає їх, підводить сюди два хаммери, і Хелікс все ж таки збивають. Альфа-Аврори. Ні, все ж таки вони залишаються в грі.
І як бачимо, тут вже бомбардування все ж таки долітає до бази геймера. Знов б'ють по працівничкам, але там вже ресурсний центр все закінчився. Ще одна хвиля атаки від налісника на нижню територію. Знов важкувато йому вдається просунутись і нічого не виходить. І прилітає тут потужний гарматний удар по аеродрому, навіть збиває в повітрі Альфа Аврори. Дуже зараз пощастило наліснику. Трофеєм зачепило ще й Аврори, тому що взагалі вони <laughs> не, якщо в повітрі, не потрапляють під такий удар, але тут зараз пощастило. Летить у відповідь від Фантома підвищення, скидує він термобаричну бомбу на базу налісника і знищує відразу ж дві будівлі. Майстер бою тут просто якимось дивом тут залишився в грі і навіть стоїть перед командним центром ворожої команди. Лише технічки від геймера і там один чи два квади є в нього в тонелях. А10 по центру пропаганди. Ну, буквально нещодавно відбудував. Тут був центр інтернет також знищений. Залишилось лише два хакери. Ну, це мало, якщо чесно буде. Це дуже і дуже мало. Ще хелікси. Бачимо, з'являються в грі. Хелікс зверху. І знов буде намагатись зараз пробиватись на базу до Фантома і геймера, але на цей раз, я думаю, що не так буде йому це легко зробити. Тут вже вантажівки своїм ходом просто збирають коробки. Хоча у нього на базі свої є, але він свої не помічає і поїхав забирати чужі. Тут дуже велику групу зараз готує налісник в свою атаку, але тут лише БМ і досі на них немає апгрейду на ізотопи. Зараз, якщо ця група буде підриватись, то вона буде підриватись дуже-дуже ефектно. Раз підрив, два підрив, три підрив і чотири. І вся група просто <laughs> сама знищилась на одному з будиночків. Просто дивіться, що тут залишилось у налісника. Ну, це треба було хоча б апгрейд на ізотопи або поодиноко їх відправляти. Не знає або знає, але нічого іншого не зміг придумати налісник, окрім як відправити таку велику групу без апгрейду на ізотопи вперед в атаку. Ну і ми побачили зараз, що з цього вийшло.
Прилітає тут бомбардування, все ж таки добили ці нафтові вежі. Ще одна атака від налісника. Як бачимо, знов на працівничків не хоче, не дає цю гру. Зараз у нас геймер грає без працівничків на робочому центрі. Кожен раз треба їх дозамовити. І, як бачимо, на цей раз вийшло так само. Гелікси вже в повітрі. Технічки тут знов намагаються захищати свою базу, і вони, до речі, непогано справляються за своєю функцією. Прилітає тут спектроганша по військовому заводу, і, як бачимо, військовий завод все ж таки буде знищено. Бульдозер не може зараз відремонтувати, і навіть по другому військовому заводу зараз прилітає, і другий військовий завод також знищив спектроганшип. Непогане підвищення тут вийшло. Налісник відповідає атакою своїх хеліксів. І, як бачимо, відразу ж тут два ракетники на лазерлок спіймали один з хеліксів, інший буде висаджувати. Але, як знаємо, тут є у геймера дуже багато технічок і, скоріш за всього, що не дасть зараз змогу наліснику проатакувати. Просто роздавив всіх ракетників і повертається назад до тонелю. Ще одна атака, дуже велику групу знов майстрів бою підготував налісник і знов відправляє їх вперед. Минула група дуже яскраво горіла, зараз, скоріш за всього, буде та сама історія, якщо неправильно їх контролювати. Знов апгрейду на ізотопи немає в цій групі. І чим? Треба ще якось зараз зупиняти її. Поки що не бачимо, чим буде користуватись команда Phantom Gamer для того, щоб зупинити їх. Технічки виїжджають. Технічки неефективні проти майстрів бою. Намагався А10 піймати цю групу, але не вдало зараз від Фантома. І ох, і який зараз підрив дуже серйозний. Технічками все ж таки геймер дуже красиво зараз відіграє. Ця група всю гру є в наявності. Ще один дуже красивий підрив цих майстрів бою, і технічки наїдаються ще й скрапами. Ну, не всі, звісно ж, залишились в грі, але, як бачимо, дуже ефективна оборона від геймера. Вони там всі скраповані, всі з трьома личками і захищають свою базу. Що тут у нас залишається у налисника? Там залишається лише два хакери, які добувають вторинну економіку, більш там ніякої економіки і немає. Тобто на виснаження все ж таки налісник ненадовго вистачить такими темпами. Використовує свою Своє бомбардування, але не досягає успіху. Тут все це можна буде відремонтувати. Знову Хелікс, вже немає таких приголомшливих великих груп, майстрів бою вже сил не вистачає у налісника. Як бачимо, лише поодинокі вже пішли в нас Хелікси. Тут будівель багато треба знищити для перемоги. І, скоріш за всього, мені здається, що це буде невдалим. Ще квади є в тонелях. Хелікс вже такий на соплях і падає. Все ж таки, квад його збиває. І налісник це прекрасно розуміє, не може він протистояти більше, тому що кошти в нього закінчились.
You are victorious.
Якщо вам сподобався даний реплей, дане відео, не забувайте коментувати, поставити лайк, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити. Не забувайте підтримувати розвиток української спільноти. Задонатити можна за посиланням в описі під цим відео. Навіть невелика сума – це вклад у спільну справу. Усі кошти без винятку підуть на призові для турнірів та розвиток активної спільноти. Я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення.